Невинний флірт на фотосесії
Ну, може, направте мене трішки.
Легка? Отак.
Я не розумію, куди вже вигинатися.
Ось так. Ще трохи.
може перерости у дещо більше.
Відчуй себе у ліжку з чоловіком.
Ого, ну диван є.
Коли це перевірка на вірність.
Хочеш, і тобі зробимо. Який розмір? Ну що, їдемо?
З таким чудовим настроєм ми збиралися їхати до замовниці перевірки на вірність.
Чекаємо її дзвінка.
Добре.
А що це означає?
От перевірка і покаже. Я мчу на зустріч з замовницею перевірки
Привіт, привіт.
Здрастуйте.
26-річною Настею.
А телефоном ти була не така гарна, а тут просто відпад.
Але отпад у Насті в стосунках.
Що там у тебе відбувається?
Ой.
Настя з Богданом вже 2 роки, іначе все як у людей, але проблема в його професії.
Найкраще, я його дуже кохаю, але він фотограф. І
Це наче як діагноз прозвучало. Та він трясся фотограф.
так,
31-річний Богдан – фотограф-фрілансер, працює сам на себе, фоткає усіх бажаючих, хто замовить фотосесію. А найчастіше це жінки.
мені трішки стає не по собі від цього.
Від тих, хто приходить до нього на фотосесію?
Так, вони всі стрункі, всі з прекрасними укладками на підборах, всі, ну.
Вони ж для фотосесії, це нормально.
Коротше, ревнує Настя до клієнток.
Я не знаю, що відбувається на студіях, він мене не бере з собою.
Але точно знає, як він налажав 2 місяці тому.
У мене недавно був день народження, і от мій хлопець ніби забув про нього.
О, як забув?
Я просто подумала, що йому важливо. Він не забув ні про татів, ні про мамин день народження. Чому саме мій?
Ну, не плач. Ну, знаєш, іноді справді так замотуємося, запрацьовуємось.
Але перевірка покаже правду.
Я боюся, що з мене приколів вистачить. Як же встати тепер?
Сподіваюсь, таке на фотосесії не доведеться витворяти. Місце знімань зазвичай обирає клієнт, тобто я. Тож цю фотостудію обирали ми і вже нашпигували її прихованими камерами по повній. Звісно, наш герой про це не знає і навіть не здогадується, що сьогодні не він буде знімати гарячу штучку, а гаряча штучка його.
І головне, за всім цим спостерігатиме його дівчина Настя.
Так, ну що, привіт, Настю, ти як?
Хвилююся дуже сильно.
Так, не хвилюйся. Не варто нагнітати раніше, ніж треба. На цьому моніторі ти бачиш всі камери. Власне, так ти за нами і спостерігатимеш.
Угу. А чути я взагалі буду весь цей процес?
Звичайно. Ні, звісно, звичайно.
Так.
Ти все чутимеш. Тому слухай уважно. У нас буває, хтось щось прогавив, потім виписав пілюль, а потім виявилось, що все добре.
Настя теж сподівається, що все закінчиться добре.
Тим паче, що у вас завтра грандіозні плани.
Я сподіваюсь.
<laughs> Так?
Так.
Де ти там казала?
Ми зібралися на ковзанку на суші піти.
Куди ви зібрались? Ось.
Потім у нас все заплановано.
Але, не дивлячись на грандіозні плани, провірити Богдана хоче залізно.
Головне, пам'ятай про слово «стоп». Для цього є Оля, яка зі мною на зв'язку, і вона, якщо що, зупинить. Ну, перекаже мені, і ми зупинимо перевірку.
Усі водні дала, час починати. Богдан прийшов вчасно, рівно о 18:00. Фотостудію ми замовили аж на 3 години, до 9, аби точно вистачило часу перевірити вірність або невірність Богдана.
І я тобі кажу, нехай він котиться, вибачте, ковбасками, всіляками, не знаю де. Колишній він і в Африці, вітаю, колишній.
Вітаю, вітаю.
<laughs> Все, Таню, пробач, зайчику, я вже прийшла. Так, буває, не беру тебе. Колишній, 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 утік на кобилі пишній.
Ха, що у вас сталося?
Нічого, я сьогодні святкую те, що я вільна дівчина.
Ага. Ой.
А вільна і дуже бешкетна дівчина.
Ха. Ну так, трохи побешкетуємо.
<laughs>
А ви, власне, до мене?
А ви Богдан?
Так.
Я не туди зайшла?
Ні, в мене запланована парна фотосесія.
Так, все вірно, я замовляла парну фотосесію зі своїм хлопцем, але бац, і з ним розсталася. Щоб Богдан зрозумів, я вільна.
Я вже дівчина вільна.
Помиритися ще.
Треба відсвяткувати.
Ха-ха.
<laughs>
<clears throat> Одразу видно, що я не п'ю, і оцих підколів від шампанського не чекаю. Проте Богдан розплився в посмішці.
А, Богдане, Крістіна, дуже приємно.
Богдан.
Сьогодні я вся ваша леді в шампанському.
Так, моя все. Мокра і моя, так?
<laughs>
Ха-ха.
Мокра? Нормально так для початку.
Що ж, тоді почнемо.
Добре, я б хотіла трохи підправити там губи, груди трішечки, ну, що було.
Так, ось тут.
Я як дівчина вільна повинна мати вигляд дуже і дуже апетитний.
Так, я спеціально педалюю тему своєї самотності, аби Богдан зрозумів, що конкурента в нього немає, якщо що.
Ой, а мене тут трішки...
А, нічого страшного. Я коли оброблятиму, я приберу в фотошопі.
А можна мені у фотошопі обличчя Анджеліни Джолі? <laughs>
Ха, я думаю, Анджеліні Джолі треба ваше обличчя, тому...
А Богдане, ви мені подобаєтесь.
Може, стандартний підлизон до клієнта, а може...
А в якому ми стилі працюватимемо? Це ж була парна фотосесія.
А?
Ми хотіли бути манірні. Така англійська пара, шампанське, він у костюмі, а тепер він в костюмі у тому місці. <laughs> А я сьогодні одна і вся ваша.
Я
<laughs>
думаю, можна щось таке неординарне, зухвале.
Хочу зухвале, так, хочу зухвале.
Класне. Так?
Щоправда, тоді ми не знали, наскільки дерзка вийде.
Який розмір?
У мене?
А
А Богдан одразу береться до справи.
Покажете йому фотографії, потім він сам прибіжить помиритися.
Нехай покусає собі, що там, нирки, чи що там кусають.
<laughs> Так, покусає собі лікті. <laughs> Щось покусає.
<laughs> Шампанське дуже якесь... Ага, лікті кусають. <laughs>
Ось так вам навіть не треба грати. Ви дуже класно вживаєтеся в роль.
Так? Ага. Я...
це він всім так заливає?
Бачите, як мене позбавлення колишнього прикрашає.
Але поки бачу в Богдані тільки зосередженість на роботі.
Ой, га-га-га, це я на вході.
Так, ну ми продовжимо і ще більш круті кадри зробимо.
Ви відчуваєте мене.
Підганяє, бо знає, що час оренди студії обмежений, а клієнт має отримати безліч фото.
Такий стиль гранж, а щоб дівчина була зухвала, класна така.
Зухвала така.
Так, така.
Така брутальна трохи.
Так, дуже брутальна.
<laughs> Я хочу, щоб брутальна і сексуальна.
Гранж сумісний із сексуальністю. Це буде класно.
<laughs>
Шикарно взагалі.
І ось так.
Ви професійна модель, так?
Я? Ой, дякую, ні.
Так.
Це моя перша, насправді, фотосесія. А ви мій перший фотограф.
Та годі.
У нас наче перше побачення.
Ну хоч в чомусь я перший у вас.
<laughs>
Щось я не доперла, це образа чи комплімент. Але перевірка триває.
А можна я в кадрі просто вип'ю? У мене свято. <laughs> Я сьогодні святкую колишнього лишнього.
Вам це не завадить.
<laughs> Я вже заговорила віршами.
Колишнього лишнього.
А Богдан, здається, зайнятий тільки виставлянням кадра, а не той, хто в кадрі.
Трішки більше вигинів. Ще трохи сексуальності, можна трішки підтягти.
Більше вигинів? Та ви хоча б направте мене трішки. Я не розумію, куди вже вигинатися.
Так. Ось так. Трішечки.
А
Ого, у вас круті колготки.
от компліменти у вас виходять <laughs> просто шикарно говорити.
Ось так.
Неочікувано. Тепер розумію, до чого ревнує Настя. Контакт з клієнтом досить тісний.
Ніжкою ось туди. Так.
Ой.
Ручку сюди, так краще.
Так? То ви ще й ортопед?
<laughs> Масажист трохи.
<laughs>
З іншого боку, це частина його роботи – отримати гарний кадр.
Більше сексу, ще трохи повигинайся.
Хочеться якось бути і зухвалою, і бешкетною, і сексапільною.
Відчуй себе у ліжку з чоловіком.
Ого.
Ну, диван є. <laughs>
Може, це він так розковує клієнта?
Відчуй себе у ліжку з чоловіком.
Ого.
Ну, клієнт зараз піде в рознос.
У мене є думка. У мене є думка. Якщо я сьогодні бешкетниця...
Ого.
Це вона.
О, це вже цікаво.
<laughs>
І в новому образі одразу в бій.
Можна тоді ось так.
Супер. Чорт, я так захопився, що світло забув переставити в кадрі.
Це вже цікаво. Богдан перестав думати про кадр, а про що тоді?
Упс!
Чудово. Так, воно.
<laughs> Сьогодні у нас і атракціон. <laughs>
Але час переходити до першої провокації.
Богдане, у мене тост. Склади мені компанію.
Ну, я на роботі не п'ю.
Ну, трішечки, ну, крапельку. Крапелька раз, крапелька два.
Тільки якщо за тебе.
О! <laughs> Може, на брудершафт?
Добре.
Цікаво, на мене навіть не подивився, втупився в свій фужер. І одразу знову до справи. От так, перша провокація в трубу.
Що?
Треба більше сексу, більше пристрасті.
На що ти натякаєш? Сукню зняти? <laughs> Я сьогодні така бешкетниця, що я можу.
Так?
А я готуюсь до чергової провокації.
Може, ще трохи?
Ну, гаразд.
За вдалу фотосесію. О, видно, тобі треба тут облизати.
Так. Тільки.
<laughs> Зараз у фотографа фокус попливе, а у фокусі має бути я. <laughs>
Ну, з тобою можна і попливти.
Опа, а це вже схоже на натяк.
Ну, з тобою можна і попливти.
Але, не дивлячись на зручний момент нашого зближення, знову від мене удрав.
Знаєш, що мені в тобі подобається? Що ти от справжня, розкута, ти поводишся так, як почуваєшся. Це дуже важливо.
Знаєш, це ти мене так надихаєш. Я не з кожним так поводжусь.
Ну, я теж трішки відчув твої феромони.
<laughs>
Щось я його не розумію. Говорить з натяками, а на зближення не йде.
Чорт, я знову про світло забув. Розгублений фотограф.
Остаточно заплутав. Саме час міняти стратегію.
Пощастило, що ти такий крутий фотограф. А я дизайнер білизни.
Та годі.
<clears throat> Бачиш, яка у мене особлива білизна? Це бралет називається.
Сама робила, так?
Ну, у мене є цех, скажімо, невеликий, дівчатка роблять. Гарно?
Ну, ескізи твої, все твоє, так?
Так, ескізи мої, фантазія моя. До речі, можу зробити зі знижкою білизну твоїй дівчині, якщо вона є.
Так, я вперше заговорила про його можливу дівчину. І що відповість Богдан?
А, ну, я подумаю.
Ну, якось з'їхав. Навіщо з'їхав?
Покажи, що виходить. Ти дуже круто відчуваєш кадр, дивись, яка краса. А пофоткай мене в моїй білизні. Мені саме фотосесія треба, щоб на виставці представити наше портфоліо.
Ну, якщо ти будеш моделлю.
А я скорочую дистанцію.
Ага.
У мене є й чоловічі моделі. Хочеш, і тобі зробимо? Який розмір?
Чого?
Спини!
Спини? <laughs>
<laughs> Білизна, звісно.
Труси на спину?
<laughs> Ну, клієнти що тільки не замовляють.
<laughs> Справді? Гадаю, ми щось придумаємо.
Та й зробимо.
Індивідуальне для мене.
Цікаво, а що б ти хотів індивідуальне для себе? Ясно, що труси на спину ти вже не хочеш. <laughs> А ти хочеш...
Ну, на спину ні, це точно.
Який розмір я забула?
У мене?
Надіюсь, ми про труси? <laughs> А може ще трішечки пофоткаємося?
Так, я сама з'їхала з теми, бо помітила в його очах запал. Ось в цьому моменті.
Який розмір я забула?
У мене?
А наша фотосесія стає все відвертіше.
Так, ось так. Руку на голову.
Мені нічим тоді триматися.
Ха, впадеш так? Оп, супер, так, так, так.
А Богдан помітно розпалився. Відчуваю зовсім іншу енергетику від нього. Запальну.
Воно, воно, воно.
Ти мені листиш, щоб я замовила ще одну фотосесію.
Супер. Фух. <laughs> Окей, тоді на завтра.
<laughs>
На завтра? Так на завтра ж наче були інші плани.
Де ти там казала, куди ви зібрались?
Ми зібралися на ковзанку, на суші піти, потім все у нас заплановано.
Ось.
Чи плани змінились?
А що, так можна? Ти завтра вільний?
Завтра нічого особливого немає.
Щось це нагадує.
У мене недавно був день народження, мій хлопець <clears throat> ніби забув про нього.
Чесно, я б ридала.
От і я ридала.
І для Насті зараз подвійний удар.
Я не думала, що буде так все.
Настя, ти можеш сказати стоп. Настю, ти можеш сказати стоп просто зараз. Ми продовжуємо?
Тож, поки я не чую в підслужку слова «стоп», притримуюсь плану, бо у нас попереду головна провокація.
Це портретне, так?
Так, так, так.
Нічого собі, це ти мені все це розбудив.
Так?
Колишній мені такого не будив, аж помститись захотілось за те, що він не зміг у мені розбудити ось це все.
Так?
А в мені це є.
Ну, я б тобі щодня це будив. Так.
І все ж таки болтологія – це лише болтологія. Хоча Настя вже повністю здалася.
Ну, ще ж не факт.
А що там? У нас ще час є.
Це доставка?
А, що-що?
Доставка чого?
Суші.
Це я, це мені, це я замовляла.
Ти суші замовила?
Коли сюди підходила, встигла замовити на сайті.
Вітаю вас, ваше замовлення.
Ну, ти спритна.
Так.
Дякую. Гарного вечора.
Я там на сайті підв'язала і оплатила.
Так, саме так. Дякую. На все добре.
Щиро дякую.
Нічого собі.
Суші – частина нашого плану, аби перетворити фотовечір на романтичний вечір.
Я тебе, до речі, не затримую.
А, та ні.
Ні?
Чого це?
Я розумію, що це мій експромт.
Ну, не експромт, а наш план, бо зовсім скоро найголовніша провокація.
Дякую.
Я тобі багато наливаю.
Ну, якраз...
Хочу споїти тебе.
Так.
От його жарти якісь неоднозначні, чи то жарт, чи то натяк.
Догоджаєш мені?
Звісно. Я готовий все життя тобі догоджати.
Ну нічого не розумію, наче фліртує, але якось на автоматі чи що, от не вірю.
Пригощайся.
Але за планом підвищую градус.
Слухай мою ідею. Знаєш, як добре їж. Є брудершафт, а ми з тобою спробуємо суші-шафт. Так, дивись. Я ставлю. Так.
Ага.
Ні, навіть не так. Я ставлю ось так, а ти ставиш сюди.
Ох ти же вигадлива.
<laughs> Так, головне, щоб ми зараз не поламалися.
Придумала. Що далі?
А тепер ти їш з мого колінця, а я з твого. Та без допомоги паличок.
А, взагалі не можна.
Ну, на же суші-шафт.
Гаразд, добре.
Ну ж бо.
Що робити? А.
А, ти мене вкусив за коліно.
Але щось мені здається, що він з тих, хто пофліртує, але на більше не наважиться.
Розкладімо, напевно, все повністю, так?
І ще? Лягай.
Ні, на тобі.
Молодець.
А ти мене фоткатимеш, так?
Я розкладу суші.
М?
Я тебе пофоткаю суші, а потім їстиму.
Надіюсь, не мене?
Ну, суші, а тобою заїдатиму.
<laughs> Так?
Тобою заїдатиму, тобою заїдатиму.
Так? Так?
Бачу час головної провокації.
Я остання клієнтка на сьогодні, точно? А плани на вечір є?
Так. Можна щось планувати.
Ну, я тільки за. Що пропонуєш?
Так? Можна поїхати до мене.
Я б за таке вже прибила б. Чого чекає Настя? Конкретики?
Навіщо?
Ну, там ми доїдатимемо суші.
І все?
Ну, ще щось вигадаємо.
От що зараз робити?
Я подумаю.
А давай тут, я двері закрию.
Що?
Не ті двері, праворуч, наступні! Ось ці, праворуч!
Це так ви проводили час?
Що це таке?
Це так ти працюєш?
Та заспокойся!
Це так ти працюєш? Ти нормальний взагалі?
Що ти?
Настю, заспокойся, будь ласка.
Якого біса? Що ти тут робиш?
Все, більше ти нікого не
Я лише виконала свою
Що
фоткаєш.
роботу.
відбувається?
Це ти так працюєш?
Настя замовила перевірку на вірність тобі. Вона на моніторі все бачила, просто.
Ти як посмів запрошувати її додому?
Та це ж просто гра була.
Так, все, бувай, мене більше немає.
Нічого ж не було. Ну скажи, що нічого не було.
Настю! Настю!
Краще так. Наздогнати?
Не треба. Дайте їй час прийти до тями. Не треба. Просто не треба.
Не прийшов до тями і Богдан.
А речі? Богдане речі забув. Йому, певно, не до речей.
Але тут, як кажуть, сам дурак.
Ми беремося, а далі все залежить тільки від нього.